У житті кожного з нас трапляються неймовірні історії, часом курйозні, але які можуть стати й доленосними. Ви вірите в долю? А в кохання з першого слова? На силу? Ось і Ірина мало покладалася на ці загальноприйнятні фрази та поняття. І тільки його величність випадок допоміг їй позбутися скептицизму. Кажуть, що багато дівчат мріють знайти собі чоловіка, схожого на свого батька. Це за Фрейдом. Ірина свого тата просто обожнювала. Він був не такий, як у її подружок, особливий. Вона це точно знала, інакше не могло бути. Дівчинко моя, давай вже прокидайся. Крізь сон Іринка слухала ласкаво буркотливий голос батька. Саме він будив її вранці до школи. Звісно, вставати не хотілося, до того ж поруч муркочучи потягався улюблений кіт Васька. Але на кухні вже щось шкварчало. Це батько готував сніданок. У родині Свіркіних мамою був тато. Завжди дбайливий, він був уособленням справжнього чоловіка, який згладжував усі конфліктні ситуації. Дитячі роки пролетіли непомітно, уже й випускний бал. Ірина пам'ятає цей день до найменших подробиць. Радісна й ошатна вона вже під ранок повернулася додому. Якось надзвичайно тихо зустріла її квартира, чогось не вистачало. Це Іра зрозуміла одразу, якимось сьомим почуттям. «Я вдома, тату, мамо!» За звичкою вигукнула вона й одразу попрямувала до кухні. Саме там вона могла застати батька в таку ранню годину. «Тато?» І здивувалася, побачивши замість тата маму. Зазвичай вона так рано не вставала, та й вигляд у неї був якийсь замучений. «Мамо, де тато? Щось трапилося?» «Сталося», – крізь сльози прошепотіла мама. «Його більше немає». «Як немає? Де він? Ти про що?» «Та не лякайся ти так, він живий. Просто вже не з нами. Він пішов». І, продовжуючи схлипувати, мати безладно пояснила те, що батько пішов. «Це неправда. Та як він міг, мамо? Адже вчора все ще було добре». Ось, зміг. Відколи батько пішов до іншої жінки, Іра не хотіла його бачити й чути. Вона викреслила його зі своєї пам'яті серця, яке дуже сумувало та рвалося до рідної людини. Але як він міг зрадити її та матір? У голові не вкладалося.
Відтоді багато води сплило. Мати Ірини звикла до думки, що батько знайшов собі жінку, мабуть, не було в їхній родині душевного тепла, якщо він покохав іншу. А може, і не любив її зовсім, просто молодість і гормони. Важко і боляче було спочатку, але час лікує. Ірина поїхала вступати в інше місто, та так там і прижилася. Дні змінювали один одного. Дуже довго Іринка чинила опір зустрічі з батьком, адже тільки зовсім нещодавно на його телефонні дзвінки почала відповідати. І все ж таки їм довелося побачитись. За столиком у кафе сидів солідний чоловік. Його сірий погляд пом'якшав і став пронизливо синім, коли він побачив свою дочку. Який він у мене ще гарний, у мене, подумалось їй. Так, в мене. Хай як там, але це був той самий, її рідний батько, хоч уже начебто й чужий. Ні, він мій. Миготіли одні за іншими сумніви. І Іра мало не розплакалася, як маленька дівчинка. Вони сиділи в майже спорожнілому кафе, їм було про що говорити, і нехай розмова не відразу залагодилася, Ірина змогла перемогти в собі гординю та злість. Дівчинко моя рідна, скільки ж ми не бачилися, цілу вічність. Вибач мені, якщо зможеш, ти вже доросла, мусиш мене зрозуміти. Хоча ні, немає мені вибачення, я такий самий козел, як усі. Ну, що ти, тату, ти мій, ти особливий. Я багато думала, чому ти нас покинув, та не кидав я тебе, не кидав. Знаю, усе розумію, ти не міг вчинити інакше, як усі, ти ж чесний, тату, не зміг би ти жити на два доми. Ірина усвідомлювала, що в душі давно пробачила батька, адже сама вже пізнала життя, де всіляке буває. Одного не могла простити людям обману. Вона особливо гостро відчувала його, тому, може, досі жила одна і все ж вірила в краще. Але поки що найкращим у її житті була робота. Це була звичайна п'ятниця, нічим не примітна, як і всі попередні в Іриному житті. Хоча, ніде правди діти, кінець робочого такого напруженого тижня і передчуття вихідних, на які всі без винятку покладають великі надії, тішив Іру. Утім, особливих планів вона не мала. Як завжди, у суботу планувалося генеральне прибирання, можливо, приготування чогось особливого. Щоправда, готувати їй не було для кого, а в самої апетиту останнім часом не було, то це й на краще. Попереду літо, треба бути у формі. У формі? А для кого намагатись мати привабливіший вигляд, ніж є?
Іринка розуміла, що нудьга – погана супутниця, але саме вона й переслідувала її останнім часом. А ось супутника життя поблизу не спостерігалося. Хоча, напевно, давно настав час подумати й про особисте життя. Але робота з'їдала весь вільний час, тож на всякі дурниці Ірині розмінюватися не хотілося. Вона давно зрозуміла, що полюбила самотність. Вона накладала особливий відбиток, наповнюючи душу тихим спокоєм. Любила гуляти сама вечірніми вулицями, занурившись у свої відомі тільки їй мрії. І все ж настав час подумати і про сім'ю. Залишившись без батьківського піклування, Ірина звикла розраховувати лише на свої сили. Ну, а закохуватися було не в її правилах, та й у кого. Романи, звісно, у її житті траплялися, як же без них? Адже синьою панчохою Іра себе не вважала. Але якось швидко нові знайомі набридали, та, якщо чесно, було їх не так уже й багато. На запитання подруг, коли ж вони погуляють на її весіллі, Ірина лише відмахувалась: мій наречений ще не виріс, або нехай нагуляється вдосталь, потім, може, на мене увагу зверне. І все-таки іноді Іра серйозно замислювалася над своєю долею. Чому так усе складалося в її житті і чому досі вона не змогла створити сім'ю? Так от, відкинувши геть сумні думки цього суботнього ранку, Іринка все ж перебувала в піднесеному настрої. Їй хотілося жити і не просто жити, а бачити. Вона була творчою особистістю, від батька перейнявши прагнення прекрасного і уміння своїми руками створювати справді унікальні шедеври з будь-якого підручного матеріалу. І коли свої ідеї вичерпувалися, інтернет у поміч, а там, на просторах нету, якихось умільців вона не знаходила. Тому сьогодні Іра вирішила весь день присвятити своїй улюбленій справі. І нехай увесь світ зачекає. Ну, кому це ще я знадобилася? Роздратовано подумала Ірина, та ще в дуже непідходящий момент, коли всі руки забруднили пап'є-маше. Телефон наполегливо дзвонив, тож Ірі довелося його взяти. Незнайомий чоловік весело привітався і поцікавився її життям. «Вибачте, я вас не знаю. Ви помилилися номером. Але ж ти Ірина? Так. Але ви хто такий і що вам від мене треба?» Здивовано запитала вона, шкодуючи, що клейка маса для виробу може стати непридатною.
Ти тільки телефон не відключай. Вислухай мене, згадай і вибач, що я маю згадати і кого за що пробачити. Але все ж таки якась невідома сила змушувала Іру слухати марення незнайомця, явно адресоване не їй. Пам'ятаєш, ми зустрічалися з тобою влітку. Того вечора ми пили з тобою шампанське, був дощ, і я залишився в тебе до ранку. І ти дала мені свою парасольку. Знаєш, вона й досі в мене. Чому не заніс, чому не віддав? Так, Люба, я хотів, скільки разів намагався, але, сама розумієш, справи. Ось і зараз життя занесло мене так далеко від тебе. Чому не телефонував? Ну, не буду брехати, не хочу бути як усі. Вибач, а хочеш, я розповім тобі все своє життя з того самого моменту, коли розкрив парасольку, несучи із собою твоє тепло. Ірина ще раз хотіла сказати, що молодик помилився номером телефону, адже вона нікому ніколи не віддавала свою парасольку. Ірина це пам'ятала точно, так само, як і те, які зустрічі відбувалися в її житті. Та вона сама могла б розповісти цьому незнайомцю з приємним голосом про своє життя. Але навіщо? Та й його доля навряд її цікавила. Але чи то жіноча цікавість взяла гору, чи то самотність, яка невідомо звідки навалилася, напала на неї. І Іринка, вже забувши про своє залишене заняття, влаштувавшись зручніше в кріслі, вирішила вислухати весь монолог Костянтина, так принаймні він представився. Молодий чоловік, а може і не зовсім молодий, Ірина його не бачила, хоча Костя пропонував поговорити по ватсапу, ще довго розповідав їй про своє життя і почуття, поки не розрядився її телефон. Ну, нарешті, полегшено видохнула Іра, коли зв'язок перервався. І не тому, що розповідь співрозмовника була нецікавою, просто треба було розуміти, що гра й так затягнулася і настав час припиняти цю непотрібну розмову. Але все ж таки Костя був у чомусь правий, і Ірині подобався його підхід до життя. Жаль, що все це до самої Іри не мало жодного стосунку, дурниці та й годі. Час займатися справою. Непомітно промайнули вихідні дні. Костянтин більше не дзвонив. Справді помилився номером. Самій же Ірині не хотілося йому телефонувати. Якби була потрібна, сам би і зателефонував. Здавалося б, настав час забути цей безглуздий дзвінок і таку непотрібну їй розмову. Хоча, чого гріха таїти, подумки дедалі частіше Іринка поверталася до того дня і ось сьогодні, зайшовши в магазин, мимоволі звернула увагу на яскраву парасольку, що красувалася на вітрині.
Вона покрутила її в руках і навіть чогось купила. Не було в неї раніше такої звички тягатися з парасольками. А тут, виходить, добре, що купила. Якраз почав накрапати дощ. Вона вже підходила до свого під'їзду, як перед нею невідомо звідки виросла постать чоловіка. Ну, привіт, рідна. Тату, ти звідки тут? Та ось проїздом вирішив тебе відвідати. Як добре, що ти приїхав. Мені так без тебе самотньо. Іринка притулилася до мокрого плеча батька, і їй стало нескінченно затишно та тепло. Наступного дня, коли батько поїхав, Іра знову засмутилася. Може, цей нескінченний дощ був винен, але одне гріло її – слова батька, що він дуже хотів би бачити дочку частіше і навіть запросив у гості. Годі вже на мене злитися, настав час миритися. Прийми, будь ласка, мій вибір, моє життя, не цурайся, батька. Я завжди любив і люблю тебе, ти ж моя дочка. Так, вона його дочка. Доросла, що все розуміє, але в душі все ще та наївна дитина, яка вважає себе покинутою і якій так потрібна ласка й турбота. І тому, відкинувши свою гордість, Іра в один з вихідних днів вирушила за заповітною адресою. Він же досі її тато. Я тільки подивлюся, як він живе, і все, умовляла вона сама себе. Це ж не зрада щодо мами, міркувала Ірина в поїзді. Але що ближче була відстань до наміченої мети, то більше зростало хвилювання на серці. Нове місце проживання батька було недалеко і від її міста, тому на дорогу пішло лише шість годин. Мені давно було потрібно змінити обстановку, розвіятися та й просто відпочити, заспокоювала себе Іра, під'їжджаючи до будинку батька. А ось і Іринка, проходь, познайомся, це Ольга, моя дружина. Іра глянула на красиву молоду жінку і усе відразу зрозуміла. Цей теплий погляд та пронизлива синь очей, як і у батька. Треба ж, як вони схожі, немов брат і сестра. І усмішка така щира та довірлива. Так ось чому він пішов із сім'ї. За такими очима кожен би пішов на край світу. Але що ж це я? Адже я мушу злитися, а не захоплюватися цією чужою мені тіткою. А як же мати? Але Іра вже пройшла до кімнати і знову вразилася, як тут затишно та чисто. І вона одразу ж відчула себе спокійно, умиротворено. Та що це зі мною? Так не можна.
Тим часом за смачним обідом і невимушеною розмовою всі сумніви та пригнічення совісті було забуто. Ольга виявилася цікавим співрозмовником і якимось чином швидко здобула симпатію Ірини. На прощання дружина батька попросила Іру частіше приїжджати до них. І все, здавалося б, у цій історії було би прозаїчно, якби не один момент, але саме з таких моментів і складається життя. Ірина їхала додому і у голові прокручувала події минулого дня. Він був не зовсім звичайний і запізнілий гість, на якого чекала родина батька, син Ольги, і голос його був такий знайомий Ірині, і ім'я, і загалом. Костя з цікавістю дивився на дівчину, йому теж здавалося, що вони чимось були пов'язані. Але чим? Іро, ми раніше з тобою не спілкувалися? Ні. Я бачу тебе вперше. Дивно, мені такий знайомий твій голос. Але ж я дочка свого батька, може, тому? Ірина жартувала, але десь глибоко у свідомості відчувала тотожність події. Невже це той самий Костянтин? Ірині незручно було ставити такі запитання молодій людині. Краще вдати, що нічого не було, та й той дзвінок з літа його ніяк не міг стосуватися. Не буває таких збігів. А тим часом, якщо людям судилося бути разом, рано чи пізно вони зустрінуться. І навіть якщо Костянтин виявиться не тим, ким вона його уявляла, яка різниця? Адже він уже давно оселився в її думках і серці. Але це буде зовсім інша історія, і справа тут зовсім не в парасольці, а може і в ній. Спробуй розібрати ці знаки долі.